Ну що, друзі, всім добрий ранок. Не знаю, наскільки цей ранок буде сьогодні добрим у мене, та як я стою, бачите, біля чого. Стою біля Івеко сервісу. Бо вчора розвантажився, вже їхав на пусто, машина була порожня. Поїхав на паркінг, потім з паркінга поїхав в магазин, з магазину вертався на паркінг і машина знову перегрілась. Перегрілась машина, я доїхав до паркінгу і дивлюся через дорогу, а напроти паркінгу був ось цей Івеко сервіс. Того думаю, бляха, заїхати вже краще на цей Івеко сервіс, заплатити трошки баблішка, щоб вони подивилися, зробили це діло і собі спокійно їхати. А то я зараз буду їхати на Страсбург, буду їхати через Австрію, через Німеччину, а там хто знає, той знає, що якщо, не дай Бог, стати поламатись на автостраді, то це буде купа грошей. Бо там лише приїде евакуатор, вас забере з автостради і можна заплатити реально там сімсот-п'ятсот євро лише за те, що тебе стягнули з дороги. Хоча я не знаю, типу, як на бусах, ну на фурах колись за десять кілометрів, то ми заплатили, ну не ми, а фірма, на якій ми працювали, заплатила сімсот євро за те, що стягнули з автостради. Тому зараз, що, поприбирав трошки в машині, е, ще хвилин десять стою, та й буду під'їжджати вже ближче до сервісу, і там вже буду чути, що мені скажуть. Та й вам, звичайно, це все розповім.
У нас зараз сім тридцять три, сім тридцять чотири. Їду я вже, напевно, туди ближче до сервісу і там буду тусуватися. Вже їм там буду з самого ранку мозолити очі. Може, візьмуть навіть швидше. Бо вони там вроді би працюють з сьомої години. Там є якийсь такий товариш Лука. То я читав відгуки, що він дуже хороший, типа, дуже хороша людина, дуже хороший спеціаліст. То буду надіятися, що він мене прийме швидше, зробить цю машинку, і я встигну до одинадцятої години ще навіть завантажитись. Бо логіст мені вже скинув завантаження на завтра на, до одинадцятої години, з дев'ятої до одинадцятої. Е, там має бути завантаження десять палет, але якісь палети там одні більші, другі менші, і цей. І він мені ще шукає довантаження. Того не знаю, що з того всього буде. Дивіться, Івеко, в якій Івеко є прикол. От зараз, бачите, горить, типа, що в мене не працює лампочка, там лівий поворотник писало. Зараз дивіться. Опа, і все. І помилка пропала. До речі, от мій середній розхід. Хто не знає. Хто не, хто не чув, що я там розказував. Так, а середній розхід за тисячу двісті вісімдесят чотири кілометра, а одинадцять і сім. По покою трохи меню собі подивитися. До речі, от питали мене, от що це таке, що це за приколи. То це показує цей е, миттєвий розхід. І оце, коли він там піднімається, ця штучка робиться велика. Ну, коротше, миттєвий розхід показує. Що, їдемо, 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 бляха, їдемо туди на той Івеко-сервіс, будемо зараз там тратити трохи каси.
Але нічого страшного, якщо би зробили, блін, то було би прям ідеально. Щоб зараз, знаєте, щоб зараз не був який прикол, щоб мені зараз не сказали, що потрібно лишати машину, типа, і чекати пару днів, бо це буде трошечки жорстко. Бо якщо мені так скажуть, то я так робити не буду. І буду їхати на такій поламаній машині. Так, давай, чувачок, на тому кордуплику їдь. Ну, напевно, що то, як казав мій тесть, напевно, це доля. Бо я реально став напроти цього паркінгу, напроти, на паркінгу, напроти цього сервісу. І цей. І дивлюсь, коротше, ну, передивився ще раз машину, що там може бути, передивився ці запобіжники, і тут дивлюся напроти Iveco сервіс. І реально це, напевно, що доля, щоб тут я заїхав і мені це зробили. Ну, подивимось, подивимось, що вони мені зараз кажуть. Тако, стаємо прямо сюди, під самий цей, щоб вони мене бачили. А, вони, походу, з восьмої години працюють. Ось так виглядає цей Iveco сервіс. Тут бачу, Iveco ремонтують, і Mercedes ремонтують. Там навіть, до речі, ззаді якийсь даф старенький стоїть. Але для мене це не важливо. Головне, що хороші відгуки, і головне, що мені це зробили. У мене там не є якась капець там серйозна поломка. Думаю, це зроблять по шуріку, якщо зроблять сьогодні. Коротше, не знаю, щось тут мутять, ремонтують, можливо, щось з цього буде. Бо вже на сервісі знаходжуся годину, щось там дядько під капотом щось крутив, щось хімічив. То не знаю, може щось з цього вийде. Як не вийде, то це буде трошки печально. Бляха, що за прикол відбувається з моїм Івеком? Чи це він там щось програмно, типу, мутить, чи що за фігня? Обороти собі просто пригають. І то так нормально пригають. Ну що, коротше, зробили мені цю машинку. Не знаю, звісно, як зробили, але сказали, що зробили. Зараз їду тестувати, хоча вже що тестувати. Фактурка вже заплачена. От я вам показую, як виглядає фактура. сто вісімдесят два євро я заплатив за цей ремонт. Е, наскільки я зрозумів, там щось було з фішкою, з цією, що йде там до того вентилятора. І щось там було з запобіжником. Так що, коротше, не знаю. Зараз будемо це все діло тестувати. Зараз я її нормально нагрію, подивлюся, як вона себе буде поводити, але думаю, що все буде пучком. Надіюся, принаймні, на це. Тому зараз провірю, протестую і вам обов'язково скажу.
Друзі, ось так виглядає моє завантаження. Мало бути якихось десять палет, але завантажили сім таких, шість. Ну, типа п'ять таких боксів дерев'яних і тут якісь коробки. Отак я це закріпив навхрест. Бо сказав він, що тут фражіль, що сюди краще ремінь не ставити. Тому я якось отак це все зробив.
На рахунок машини, то почали працювати вентилятори. Зараз будемо їхати тестувати, як вони працюють. Але надіюся, що все буде чітко. І якщо, якщо все буде чітко, то це сто вісімдесят два євро, що я заплатив, і десять євро, що я дав на каву тому чувакові, який мені це робив, то це взагалі, я можу сказати, реально легеньким іспугом обійшовся. Все, закриваємо цю пландечку і шуруємо. Виписав, коротше, своїм карявим почерком ЦМРочку. Іду зараз її в офіс підписую і буду помаленьку стартувати. А це цікаво, чи мені зараз логіст дасть ще якесь до, до завантаження, чи скаже їхати вже так. Бо реально пів машини ще вільної.
Так, друзі, виїжджаю я з завантаження. Їду вже на Францію, через Австрію, через Німеччину. І вирішив, коротше, їхати по Італії платкою. По Італії платка виходить за двісті кілометрів двадцять сім євро. Але собі типу їдеш спокійно і кайфуєш. І по часу, до речі, от різниця між платкою і безплаткою три години. По безплатці на три години треба їхати довше. Того я, якщо чесно, взагалі, типу, так вважаю, що по Італії їздити безплатками не вартує. Краще собі їхати платкою, менше солярки піде, і менше нервів від цього всього. Ну і менше... Коротше, краще їхати по платках. Це капець. Я, коротше, тільки що бачив, як чувак їхав спереді мене на фурі, турок, і в нього, походу, бахнуло переднє колесо праве. Блін, він єлі цей, чуть не залетів е, від, в цей відбійник. Жесть, він єлі ту фуру зловив, капець. А це на фурі це капець. Передні колеса як пробиваються, то ну його в баню. Це капець. От реально чувак єлі ту, того форда зловив. І от так кинуло в праву сторону, що він чуть не залетів в той відбійник. А я от їду зараз по автостраді. Дивіться, миттєвий розхід у мене вісім і вісім. Собі їдеш, не спіша, собі кайфуєш, реально прикольно. Того це добре, що мені оце прийшов той Д К В бокс для оплати доріг, я вам потім покажу, як він виглядає. І якщо я буду їздити на Італію, то я буду їздити тільки платними дорогами. Бо їздити тими ландовками, то ну його в баню. Там і більше солярки піде, і часу більше піде, і нервів більше піде. Воно того не вартує. А так собі включив собі круїз на дев'яносто п'ять і собі їдеш, насолоджуєшся. Того якось так, друзі, якось так.
Дуже добре, що ці вентилятори почали працювати. Це мене теж дуже радує. А то я, коротше, як виїхав з сервісу, проїхався нормально, розігрів машину. І їду, чую, бляха, ну не включаються вентилятори, капець, і хоч ти трісне. Але потім приїхав на завантаження, відкрив капот, а він, він типу, працює, але він якось дуже тихенько працює. Можливо, ж там є якісь певні режими. Що якщо там доходить вже майже до червоного, тоді він починає крутити швидше, і тоді його вже, напевно, буде нормально чути. А так то він собі там легенько крутив, охолоджував двигун. Того все поки що йде суперово. До речі, тільки що купив вінету для Австрії. Коротше, вінета для Австрії на такий бус коштує дев'ять євро. Така інформація для вас. Не знаю, чи вона для вас корисна, не корисна, але от дев'ять євро платите і день собі можете їздити платними дорогами по Австрії. Дивіться, я зараз, коротше, їду дев'яносто по джі пі ес, а чувак мене обганяє як стоячого. От подивіться. Італяшка, не валяшка. Вони, коротше, як іспанці шпарять. дев'яносто п'ять і не обходи. Ну, дивіться, ну капець, як він пішов. Пішов і не боявся. Прикольно. А я тут на бусі їду дев'яносто. Ну зато у мене зараз середній розхід десять літрів на сотню. Це дуже круто. У мене ще такого, таких, такого розходу ще не було. Мені, в принципі, спішити немає куди. Я хочу постаратися так Австрію і Німеччину проїжджати чим попізніше, десь там в годині, не знаю, в шостій, сьомій заїхати в Австрію і в годині там восьмій, дев'ятій заїхати в Німеччину, щоб поменше тої всякої швані було на дорогах. Ну, швані в плані багів, цольників і поліцаїв. Зараз мені, напевно, в коментах будуть знову писати, що давай, типа, їдь, хулі ти економиш, типа, давай газу, їдь, так як має бути. Дивіться, поки я працюю під цією логістикою і получ-, отримую мінімальну ставку, типу цю нуль п'ять, то я буду економити. Коли я вже буду працювати своїм логістом, їздити по нормальних ставках, тоді я собі буду їздити, як всі нормальні люди на бусі. Соточку собі, е, сто п'ять поклав на круїзі, соточка по джі пі ес собі погнав і, і не парюся за розхід. А поки я катаюсь по таких ставках, то, якщо чесно, треба кожну копійку рахувати, кожну копійку економити. Тим більше, якщо я зараз нікуди не спішу, то чому мені летіти? До речі, зараз буде також, там трошки далі будуть гори, будуть якісь такі, може, цікаві, гарні місця, то я вам це все обов'язково покажу. Друзі, виїхав зараз на дорогу А двадцять два. Хто катається по Італії, той сто процентів знає цю дорогу, і дивіться, як тут гарно. Оце ми колись з жінкою катались на фурі, то їздили з Німеччини, їздили на Мілан, возили Лего, і з Мілана возили запчастини до трактора на Німеччину, до тракторів. І це ми постійно їздили оцими дорогами. І дивіться, як тут гарно.
Прикольно, капець. Я колись думав, що ця дорога капець, яка має бути дорога. <clears throat> Але оказується, що за скільки, за триста чимось там кілометрів, я вам вроді би в попередньому кусочку казав, що за двісті з чимось, але я щось перепутав. Там виходить кусочок триста з чимось кілометрів, то коштує двадцять сім євро. І дивіться, ви собі їдете спокійно, насолоджуєтеся цими дорогами. А так то по-нормальному, якщо б я їхав безплатками, дивіться, я би зараз їхав з боку цієї автостради, отам, де оті машини, і там би зараз почалися села, світлофори, камери, ще всяка фігня. А так заплатив двадцять сім євро, їду собі і кайфую. І дивіться, який в мене середній розхід. дев'ять і вісім на сто кілометрів. То це, це навіть от взяти порахувати то, скільки я зекономлю палива, то якраз воно, напевно, перекриє мені кусочок цієї платної дороги. Того якось так, але реально дуже тут гарно, дивіться. Взагалі кайфово. Італія взагалі дуже гарна, така в плані от щось поїздити, подивитись, покататись. Ну я, в принципі, ніде так аж далеко по Італії не їздив, але я би хотів би поїхати туди десь на Рим, типу туди вниз подивитись. Я думаю, що в Римі там взагалі має бути дуже гарно. <clears throat> І от вам Італія і робота на бусі. Бо їздити тими безплатками, чесно, я як буду працювати своїм логістом, то напевно я навіть на безплатні дороги по Італії навіть дивитись не буду. Я буду його просити, щоб він краще там торгувався, щоб там ще вибивав тих двадцять-тридцять євро, але собі зато заплатив тих тридцять євро і собі їдеш і насолоджуєшся пейзажами, а ні, сидиш типу такий в напрузі і, і коротше. Що я вам буду розказувати? Всі ви маєте прекрасно розуміти, що таке їхати автострадою, а що таке їхати простими ландовочками. До речі, тут по А двадцять два не можна обганяти цей. Тут заборона обганяти для фурів. І наскільки мені відомо, якщо вас тут зловлять, що ви обганяєте, то вас зразу забирають права. Не знаю, наскільки це правда, але така інформація колись мені поступала, ще коли я працював на фурі. Того тут особо не поганяєш. Тут навіть прикол в тому, що як їде якась гіртека, то так за нею чіпляєшся і мусиш їхати. Але от напишіть реально в коментарях, як вам тут гарно, не гарно. Ну мені, наприклад, тут дуже подобається. Мені навіть тут більше подобається їхати, чим отам тими перевалами, де я їхав, де я поламався. <clears throat> До речі, що по машині, з машиною все добре, температуру тримає, так що зашибісь.
Так що, коротше, друзі, цей відосик уже пора завершувати, закидувати вам на каналчик. Ви не забувайте ставити лайки, писати коменти, підписуватись на канал. До речі, можете навіть включити колокольчик, щоб знати, що до чого. І на наступному, в наступному відосі я вам покажу дуже крутий італійський паркінг, на який ми постійно з дружиною заїжджали. Там є душ, він реально великий, туалети, все чистенько, все гарненько. Так що, друзі, все, всім гарно. Давайте якісь питання в коментах, я вам буду на це все відповідати. І... О, зараз ще скажу, скільки коштує солярочка. Дивіться, солярочка коштує євро шістдесят вісім, через сім кілометрів буде заправка. Але ми по таких цінах не заправляємось. Все, всім гарного дня.